Добрий день. Дуже тяжкий час наразі через значуще підтоплення у Миколаївській області безпосередньо у моїй зоні відповідальності у Снігурівській територіальній громаді. Тому. Якщо можна, перейдемо зразу до, до запитань. і Працюємо. Ми піднімаємо руку і представляємо все голосно і. Андрія Корон Польський польсвіт. Бачите, свій блок вчора Сніголівську громаду відвідував президент України. Після його відвідування змінилася ситуація на сьогоднішньому ставила зараз. Президент відвідав нас, почув від нас, як ми реагуємо на наслідки повіні. Почув наш звіт, звіт безпосередньо начальника обласної військової адміністрації, запитав нас, тих людей, які безпосередньо відповідають за дані напрямки, дав певні доручення і поїхав далі працювати по своїх справах. А ми безпосередньо вже в нашій зоні відповідальності. Ситу... Ситуація. 에... Наразі ситуація продовжує погіршуватись. В принципі, <кій> на тій ділянці, за яку відповідаю, ідею, я на досі ще прибуває вода. Приблизно по одному сантиметру на годину рівень води ще збільшується. Пане Василю, можна, будь ласка, конкретизувати, наскільки зараз рівень води в метрах? Скільки будинків у нас зараз відомо в громаді підтоплено і населених пунктів? Зокрема, зараз у нас 6 метрів рівень води на 6 метрів підвищилось. Безпосередньо по Снігурівській територіальній громаді на першу годину дня 316 будинків під, підтоплено, затоплено, близько 600 осіб були евакуйовані або переміщені з своїх будинків. З 610 з них 132 дитини. Вони евакуйовані в межах громади, чи вони рухаються в інші громади, або може в інші регіон? Ні, наразі всі, які евакуйовані в межах територіальної громади, переважна більшість вони перемістились в своїх же населених пунктах, але вище вулицями. От, до своїх близьких родичів, до, до друзів, знайомих. От частина людей. Е була доправлена до нас в місто Снігорівка, знаходяться в лікарні, був організований з перших днів штаб, прийом людей, які постраждали внаслідок повені. Тому частина в нас у Снігорівській міській лікарні, от частина безпосередньо в своїх населених пунктах перебувають. Є питання? Є питання? Але мірішні сінько Скажіть, будь ласка. А якої шкоди завдала вода, крім того, що підтопила оселі людей? Як вона вплинула? Можливо, у вас вже там якесь виробництво почало відновлюватися. І, зокрема, була інформація, можливо, це не на вашій території, можливо, я щось mm. трошечки... це саме про сонячні електростанції, що вони наче відновили роботу, а тепер в якому вони зараз в стані, якщо вони не на території нашої громади? Yeah. Yeah. Взагалі yeah. якась промисловість там у вас ну, вже почала відроджуватися? Так, дійсно, промисловість у нас почала відновлюватись. Якщо перейти до запитання стосовно сонячних панелей, вони потужно представлені на Снігрівській територіальній громаді. І майже з перших днів розпочали відновлювати свої виробничі можливості. Дуже багато сонячних панелей було розкрадено безпосередними орками, і вивезено на непідконтроль нам території частину з них. Частину з них Повністю підтоплено, затоплено, скажімо так, навіть рівень води над частиною сонячних панелей – це незначна, незначна кількість, але вона є. Рівень над сонячними панелями, десь близько 4-5 метрів сягає висоти. Стосовно в цілому наслідків, звісно, все знаходиться в руслі в поймі річки Інгулець. От, тому підтоплені сільхозлугіддя, будинки, от, зруйновані чотири мостових переходи, два пішохідних і два мости, які були нещодавно збудовані, нові. Вони зараз наразі перебувають так само під товщою води шаром там, до 5 метрів. Тому наразі яка ситуація з ними? Не маємо розуміння. Але під час тоді, коли вода рухалась стрімко, швидко розмивала дороги, от, то є можливість така, що і вони так само були підмиті змиті. Але насправді яка саме там, ситуація ще не знаю. А скільки у вас загалі сонячних панелей в кількох місцях вони встановлені, чи в по кількості, чи можна якось уточнити? близько 300 трьохста гектарів там 100. да, десь там 4 чи 5 локацій взагалі в цілому в Снігрівській території. Це частина одного підприємства, да, яка була безпосередньо в там, в незначній близькості до до річки. Якого Не пам'ятаю, як вони називаються. Не вистачає в мене пам'яті запам'ятовувати, як вони там називаються. Є інформація, можливо, про постраждалі комунальні заходи у нас відкоплення. Стосовно комунальних закладів, я думаю, тут більше всього постраждає безпосередньо наші свердловини, наші Снігурівські, і по старостинським округам, наразі в Снігурівці всі свердловини розміщені по руслу річки Інголець в низині. П'ять з шести наразі повністю затоплені, затоплені, відключені. От, ми їх безпосередньо самі відімкнули, витягли все обладнання для того, щоб зберегти. І не, воно не, не зазнало руйнувань і не вийшла з ладу. От, по старостинським округам частина знеструмлені, і так само свердловини ми вивели, витягнули, достали їх, вивели їх з обслуговування нами. Так. От, частина, ті, що трошки вище, працюють наразі, надаємо воду в тих місцях, де це де це можливо, в тих населених пунктах. Скажіть, будь ласка, про наслідки є в грошах рахували вже? Зараз да, окремий бухгалтер сидить, рахує. Я думаю, що скоро будемо знати. Я перепрошую, це був жарт. Ще нічого не рахуємо. Ну як можна порахувати під товщою шару 6 метрів, як можна порахувати? Не рахували, не знаю, дай Боже, щоб швидше це все зупинилось, це, це така велика значуща повінь. І тоді будемо вже безпосередньо і обстежувати і будинки, і підприємства, і і землі сільськогоскударського призначення. Може, Катерина Зеленська, чи можете ви ще щодо ситуації з електропостачанням? Я так розумію, що якісь населені пункти з них і чи є якісь прогнози, скільки ще буде йти підйом, і скільки часу займає вже коли буде вода виходити? Зараз наразі, я на 1 сантиметр ще піднімається, щогодини піднімається рівень води. Стосовно електропостачання. Як ми виходимо з ситуації? Ми локально відмикаємо ті вулиці або населені пункти, де, де вже підтоплює саму подстанцію, для того, щоб не вимикати там увесь куст 3-4 населених пункти. Або один населений пункт. Не вимикаємо повністю, вимикаємо локально тільки вулиці. Якщо це є така можливість. Якщо немає такої можливості, ну тоді там вимикаємо повністю населений пункт. Але переважно локальні, 10 населених пунктів у нас зараз знеструмлені, частково. Десь близько декілька тисяч, певно, що так. Це так на, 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 нав скидку, скажімо так. Прогнози стосовно того, наскільки це буде тривало, ну, як ми бачимо всіх у засобах масової інформації із супутників, знімків, що зараз там вирівнялася вода, поток води, от, зрівнявся, але вона прибуває. Відтоку в нашій територіальній громаді, відтоку немає, її тільки приріст. Наскільки ситуація ще буде триматись на цьому рівні, ну, я не знаю. Не можу відповісти на це питання. Ну, але думаю, що, що тривалий час, доба, дві, ми будемо з такими великими підтопленнями стояти, скажімо так, на цьому піку. Чи зверталися до допомоги до обласної влади, до президента, який був у вас? Можливо, якимось чином вони так вимагають? Звісно, допомагають. З перших, днів, з перших хвилин, майже в принципі, як була зруйнована наша Каховська дамба, з телефонним дзвоником ми дзвонили з Віталію Олександровичем, проговорили ситуацію, яка можливо буде на ближчі часи і ближчі, ближчу добу. От, розгорнули в Снігурівці штаб. В принципі, переважно штаб мав. Мав, мав би приймати людей біженців з сусідніх територіальних громад Дарівської Херсонської області тощо. От. Але вийшло так, що вода швидко почала прибувати, і ми вже розпочали безпосередньо і евакуацію, і допомогу вже безпосередньо з нашому населенню. Комунікація в нас з обласною військовою адміністрацією прекрасна, тому допомога і всіляка в принципі надається. Стосовно президента він допомагає. Працюють всі, всі служби, працюють тому. Панесе, тема Скажіть, Будь ласка, яка зараз ситуація з питною в наш громаді, гуманітарної допомога в плані продуктів? В принципі, у ті кластери, міжнародні організації, донори, які звертаються до нас, просимо... Найбільше всього ми потребуємо питної води, бутильованої питної води. І бачимо що зараз і в цілому, і в нас в обласному центрі, і в сусідній області в Одеській зараз є дефіцит питної води безпосередньо через те, що скуповують і допомагають таким постраждалим регіонам. В Снігурівці безпосередньо, як казав вже відімкнено 5 свердловин з шести. На вчорашній день, позавчора, позавчора ми ще подавали воду, на вчорашній день ми зупинили всі св... частини цих свердловин і відкрили 6 пунктів видачі питної води. Воду нам зараз надає компанія AgroFusion. У них дуже потужні свердловини, свердловини, які знаходяться на горі, ну, тобто вони не зазнають підтоплення в жодному разі. От, вони нам додають очищену, ну, не очищену, а дають воду з свердловин. Дають воду з свердловини, Ми їй забезпечуємо населення в принципі, у тій потребі, що, що наразі вони потребують. На деяких локаціях вчора в принципі, вода навіть в тих ємностях п'ятикубових, які були розміщені на кожній локації, вода ще залишалась, тобто на ніч не повністю вибрали. Рахую, що в, принципі, або в людей ще залишились запаси, бо ми попередньо попереджали, що, будь ласка, запасайтесь водою, тому що, вірогідно, буде у нас така, така ну, велика проблема з водою. В принципі, рахую, що наразі з цим ну, питання більш-менш більш стабільно вирішено. А скажіть ласте, скільки вас вже повернулося для окупації для громади? Десь близько 4 близько чотирьох тисяч повернулись. В громаді було до початку повномасштабної агресії було 23 тисячі населення. Зараз 11 половину до 12 тисяч населення, а під час окупації було 6, близько 7 тисяч. Якщо ви спілкуєтесь. З фахівцями чи подавали вже пік цього підняття води, саме в Снігурівській громаді? Е, ну, е, саме великий приріст води у нас був 23 сантиметри на годину. Зараз наразі один. От, е, маю велику надію, що після того, як ми закінчимо, закінчимо з брифінгом, вийду, і мені скажуть, що все, ми, поки... ми стоїмо на відмітки нулі, прирісту немає. Дуже на це сподіваюся. З понеділка погіршення погоди і дужі. Ну, я думаю, що дощі не настільки вплинуть на нас. Що... Сподіваюсь, що воно в ближчим часом піде в зворотньому напрямку в Дніпр і далі в Чорне море. Можна запитання ще поставити Снігурівка, вона була а, після деокупації, там багато працювало наших рятувальників, багато було вибухонебезпечних предметів. Чи є. Зараз загроза через підтоплення, що усі вибухонебезпечні предмети будуть якось на берег. Думаю, думаю, що є. Думаю, що є, тому що дуже велику територію ще не обстежили співробітники ні ДСНС, ні міжнародних організацій гуманітарних з розмінування. От. Але поки що таких випадків не було. Дуже багато роботи, насправді дуже багато роботи буде після того, як зійде вода. Тому що зараз наразі ми допомагаємо людям людям з евакуацією, але з наслідками, в принципі, не маємо змоги боротися. Це Анастасія Михайлова приступна стрільня що про року це наразі робота з фіксацією воєнних злочинів. На скоєних на території Снігурівської громади, яке місце серед них посідає сексуальне насильство, та, чи, та як проводиться робота реабілітаційна з потерпілим? Робота триває. Робота триває. Всією роботою безпосередньо займаються правоохоронні органи, які мені не підзвітні. Шкода. Шуткую. Е, тому я думаю, що це питання доречно було б задати правоохоронним органам. Я ну, не знаю відповідь на це, на це запитання. Все, що треба, ми, як е, військова адміністрація, все, що треба, ми надаємо інформацію, вони її оброблюють, працюють з нею, узагальнюють. Я думаю, що е, якщо них будуть вже якісь підсумки, вони окремо будуть доповідати, розказувати до пресії. В цілому на загал нададуть цю інформацію. Я розумію, наразі е, найактуальнішою е, нагальною потребою є ліквідація наслідків е, катастрофи, е, проте е, ми знаємо, що на сьогоднішній день е, проживає велика кількість людей, багато хто повернувся. Е, чи є плани щодо. Е, Щодо роботи з дітьми вже на початку навчального року, я, наскільки нам відомо, то три з чотирьох шкіл розбомблені. Чи є взагалі потреба працювати над тим, аби навчальний рік почався за найкращих умов? Та взагалі відновлення інфраструктури, відновлення сполучення з іншими районами та містами. Це зараз е, дуже, тяжко, дуже тяжко. Тому що е, тот штат, міськ, штат міської ради, да, кількість співробітників міської ради вона не змінилася, не додалася. А е, роботи в зв'язку з повінню у нас додались в рази. Е, Чому кажу паралельно? Тому що паралельно справляємося із повінню і паралельно працюємо над тими наслідками, які були завдані ворогам під час окупації. Стосовно освіти, зруйновано не три, зруйновано дві школи в місті Снігурівка з чотирьох. Одна зруйнована в населеному пункті біля Снігурівки. В принципі, Дві школи для міста Снігурівки буде цілком достатньо для того, щоб забезпечити навчальний процес. Але навчальний процес розпочнеться в Снігурівці тільки тоді, коли у нас буде безпечна зона для того, щоб повести дітей в школу. У мене принципова позиція: якщо не буде в нас звільнений лівий берег, я би свою дитину в школу не відпустив і не дам дозволу на те, щоб діти йшли до школи, поки я несу за це відповідальність. Тому будемо здійснювати освітній процес на превеликий жаль, жаль, але будемо здійснювати його онлайн щодо відновлення інфраструктури автовокзалу, сполучення різними населеного тільки в принципі через те, що в нас неможливо офіційно надати дозвіл маршрутним таксі, автобусам сполучатись з. Районним центром з колишнім районним центром з містом Снігрівки з нашою територіальною громадою я звернувся до одеської залізниці з проханням, щоб нам дозволили відкрили старий маршрут потягу Снігурівка Миколаїв. Зараз наразі він працює. Білети й, на мою думку, в районі 30 гривень це дуже невисока ціна для перевезення. От, тому сполучення в нас наразі офіційно тільки железнодорожним, железнодорожним транспортом. Як тільки буде відкрито у нас міст через залізницю в районі Каліновки, так, на трасі Т 1508 на першому кілометрі чи на третьому кілометрі, от так тоді в нас відновиться сполучення з Снігрівкою і автобусами також ви як коментуєте саме, ну ситуацію з цією постраждавою частиною гайчни. Можна уточнення не зовсім саме до вас? Однак чи відомо про підтоплення в сусідніх ваших громадах? Знаємо Горохівська постраждава громада, а от березні Гувайська, Первомайська громада, що стосовно відомо там перше, перше зазнали підтоплення Горохівська територіальна громада. Ми з ними межуємо. І ділимо, скажімо так, розділяємо річку Інгулець і перші підтопи. Перший мій виїзд був безпосередньо в свою територіальну громаду в населений пункт Галаганівка. Він сполучається пішохідним мостом. І ми вже разом з начальником військової адміністрації обговорювали ситуацію, яка складалась на той час. Там старий пішохідний міст обговорювали його, як би його вивести так, щоб з підтоплення вивести, щоб він у нас залишився неушкодженим. Але через те, що він дуже дуже старий, було прийнято рішення його не чіпати взагалі, бо ми не розуміли, наскільки підніметься вода, була надія, що можливо не настільки високо підніметься, і він вціліє, втримається. Бо якщо б ми його виводили, розводили, то він би скоріш за все, пішов би течією і ми. В принципі зробили можливо гірше. От. Тому Грохівська, терма... Грохівська громада наразі потерпає так само, як і Снігурівська, дуже багато населених пунктів підтоплених. і Новотімофєвка, і Лиманці. Дуже багато, дуже багато населених пунктів, які в руслі річки Інголець так само підтоплені. Знаю, що військова адміністрація працює з людьми, допомагає. Настільки, наскільки є на це можливість. це можливість. Березнівацька на вчорашній громада на вчорашній день. Ранок річка Інголець перейшла через дамбу і почала наповнювати річку Вісунь. От, Вісунь рухається так само Березнівацькою територіальною громадою, тому там так, також розпочалось підтоплення і у них сьогодні. Так само борються з нами, але вони, на щастя, не такі, не такі масові, як безпосередньо в нашій Снігрівській територіальній громаді.